Говори, не бійся.
I...
Я
I was drawing water from the well, sire.
брала воду з криниці і побачила обличчя, мілорде.
When I saw the faces in the water, sire, terrible faces, like people who were drowned, screaming, screaming.
У воді були обличчя, ніби утопленики. Вони кричали, кричали, кричали.
Клянуся, я до цього не причетний.
Розкажи, що ти бачила.
A goblin dancing on the coals, it was dancing in the flames.
Гобліна. Він танцював у полум'ї, у вогнищі. І він говорив.
And it spoke, sire. My heart stopped for fear.
У мене ледь серце від цього не зупинилося.
Як бачите, мілорде, випадок з димом не єдине свідчення магії.
There was a sorcerer, sire, in the square,
Мілорде, на майдані я бачила чаклуна. У нього з рота вистрибували істоти.
creatures jumping right out of his mouth.
Які це були істоти?
Жаби, мілорде. Великі, зелені, слизькі жаби, більші за кулак.
Чаклун глузує над вами, а магія процвітає на вулицях Камелота. Не можу повірити. Але це правда, мілорде. На щастя, я застосував все своє вміння, щоб вирішити справу. Ередіан, ти когось підозрюєш? О, так, мілорде. І він серед нас, у цій залі. Мої методи не терплять помилок, а в моїх висновках не сумніваються. Факти вказують на одну, лише одну людину, мілорде. Це слуга Мерлін.
Мерлін? Ви, певно, жартуєте.
Це наклеп, у вас немає доказів. Знарядь магії від мене не приховаєш. Я впевнений, що ми знайдемо докази, коли обшукаємо його кімнату. Мерлін?
Мені нічого від нього приховувати.
От і добре. Охороно, затримайте хлопця і починайте обшук. А можна обережніше? Це робота всього мого життя. Будьте уважні до кожного кутка. Чаклун все надійно заховав.
Ередіан, ви тут нічого не знайдете.
Це я сам вирішу. Шукайте за гобеленом. Переверни табурет. Шукай порожнини у ніжках. І там, у пляшках з крупами. Ось.
Магічний амулет.
Were you aware that your
Лікарю, тобі відомо, що твій помічник тримає у тебе чаклунське знаряддя? Ні. Ну що ж, ми закінчили. Піду повідомлю королю. Ередіан! Я точно знаю, що цей амулет Мерліну не належить.
Belong to Merlin.
Справді. А кому ж тоді?
It belongs to me.
Мені.
Ти вільний, виходь. Гаус, що відбувається?
Мерлін, нічого не кажи і не роби, чуєш, пообіцяй. Весь цей час Гаюс служив мені вірою і правдою. Якби не його знання і мудрість, я б тут зараз не сидів.
Sitting here today.
Ви надто йому довіряли, мілорде. Надто сильно. Зважаючи на те, що колись він був чаклуном.
Гаус? Ви не праві.
Ні, Артур, він правий. Мені відоме його минуле, але маю всі підстави вважати, що магія його більше не цікавить. Виходить, що це не так.
This
Ми цього не знаємо. Амулет може бути дурною помилкою. Або ж він повернувся до давньої звички.
Ми ж маємо хоч трохи йому вірити.
Чому? До речі, є випробуваний спосіб довести його провину.
I know you're
Ередіан, я не сумніваюся у твоїх методах.
but Gaius
Але Гаус стара людина, і він не витримає таких випробувань. Лише так ви позбудетесь сумнівів. Котра година? Година, коли ти у всьому зізнаєшся.
Амулет залишився як згадка про минуле. Це реліквія. Але зберігати такі предмети заборонено під страхом смерті. Тобі це відомо. Я зробив помилку і страшенно про це шкодую. Гарний початок. Навіть я б сказав, чудовий. Проте цього ж ніяк не досить. Ередіан, охорона. Совість тебе не мучила, коли ти застосовував магію у час великої чистки? Я не чаклував вже багато років. Твій помічник тримав у себе знаряддя магії. Воно моє. Якби хтось інший застосував магію. Ні, ти ворог королівства, а отже ворог короля. Моє сумління чисте. Дайте мені ковток води. Дано. Коли зізнаєшся. Тоді доведеться мені померти від спраги. Що сталося, юний чаклуне, ти так зблід?
Я зробив дурницю. Величезну дурницю. І тому Гаузу загрожує смерть.
Мені не цікава доля Гауза.
Зате мені цікаво.
Що ж, говори.
У Камелот прийшов мисливець на відьом. Він заарештував Гауза за магію, коли насправді маг це я.
Так, я знаю, що ти маг.
Я мушу зізнатись, тільки так я його врятую.
І зробиш ще одну дурницю.
Я не пожертвую другом заради власної шкури.
Так, кажуть сміливці, але Гаус уже приречений. Якщо ти зізнаєшся, мисливець просто спалить вас обох.
Але ж це я винний, хіба ти не розумієш?
Чудово розумію, юний чаклуне, але зрозумій і ти. Якщо тебе стратять, то під загрозою опиняться життя усіх, хто на тебе розраховує.
Але я повинен щось зробити. Я мушу. Прошу, допоможи.
Мерлін, я бачу твої страждання, але я не можу тобі допомогти, бо не уявляю, як.
Я ж не можу спокійно стояти і дивитись, як Гауса вбивають. Не можу.
Мені шкода.